Цей холодець ну просто зводить мене з розуму. Та хіба це законно бути таким смачним та ароматним? У каструлю ставлю 3 четвертинки, одну цибулю та 2 морквини. Заливаю все це водою та варю на повільному вогні близько 3-4 годин. В процесі потрібно знімати піну. Коли м'ясо зварилося, виймаю його з бульйону разом з овочами. З м'яса потрібно вийняти всі кісточки, хрящі та все зайве, залишити тільки саме м'ясо, яке я подрібнюю на більш маленькі шматочки, і також додаю в нього часник. Бульйон потрібно процідити через марлю та сито, додати мою улюблену спецію для холодцю від Іріс. І, звісно, сіль за смаком. А далі все дуже просто. М'ясо викладаєте в будь-яку посудину, в якій хочете робити холодець. І, звісно, залити усе це бульйоном та поставити в холодильник на ніч. А зранку можна насолоджуватися результатом. Холодець дійсно виходить дуже смачний, ароматний, можна годувати з будь-якими видами м'яса. А спеції від Іріс додадуть йому неймовірного смаку. Насолоджуйтесь!